Всім привіт з осені! Сьогодні ми разом з цим жуком згадаємо літо. А саме чотири рослини і один гриб, які я зустріла на цих канікулах. Конюшину польову через свої м'які та пухнасті суцвіття називають ще котячими лапками. Квіти цієї рослини самодостатні та не потребують запилювачів. Після самозапилення квітка перетворюється на плід біб, у якого насінини вкриті дуже потужною оболонкою. Часто вона настільки міцна, що рослина не може прорости без пошкодження цього панциру. Деревій тисячолистий – рослина, яку дуже легко зустріти буквально повсюди. Латинська назва цього роду Ахілея пов'язана з героєм міфів давньої Греції Ахілом, який, напевно, десь обмовився про лікувальні властивості цього виду. Назва ж деревій вказує на наявність дубильних речовин у складі цієї трави. Жодних фейків, перед нами підмаренник справжній. Ця рослина поганенько стоїть на своїх ногах і потребує опори інших рослин. Якщо тих не виявиться, то підмаренник просто розляжеться на землі. У середньовічній Європі сушені рослини використовували для набивання матраців, оскільки кумариновий запах рослин відлякував бліх. Квіти також використовувались для того, щоб змушувати молоко скисати для виготовлення сиру. Сміливо тиснула віртуальну руку неймовірній красуні наших лісів – монотропії підялинниковій. Уважні дослідники цієї рослини помітили, що літні рослини жовті і майже голі, тим часом як осінні – червоні і густо опушені. Вчені підозрюють, що жовті особини є переважно самозапильними рослинами. Колір цієї рослини недвозначно свідчить про її паразитичний спосіб харчування. Коли ти рослина без хлорофілу, то заробити собі на хліб можна паразитизмом. Сама назва ніби підказує, що в меню рослини мають бути сухпайки від ялини чи інших хвойних, але насправді монотропу можна знайти її у листяному лісі. Насправді рослина паразитує на грибах, які мешкають поблизу дерев. Тобто монотропа є представником малочисленної групи мікогетеротрофів. Найчастіше гриби паразитують, але тут рослинна імперія завдає удару у відповідь. Хоча, будемо чесні, тут скоріше гриб милосердно ділиться крихтами зі свого панського осмотрофного столу.
Перед нами не рослина, а справжній гриб. Хоч чесно скажу, мені це більше схоже на корал. Це рамарія гарна, але з нашим тілом цей слабко отруйний гриб може вчинити зовсім негарно. Він може викликати нудоту, діарею та біль в кишківнику. Вчені до цього часу не знають, яка сполука причетна до таких ефектів. Можливо, цю таємницю розкриєш саме ти. Дякую, що були на екскурсії разом зі мною. Якщо хочете більше дізнатись про рослин, грибів чи навіть тварин, вкажіть про це в коментарях. Зустрінемось!